Після вихідних погода в Україні зміниться. Цьому сприятиме західний антициклон «Jasmin». Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, 17 грудня, у західних, північних, центральних і Харківській областях невеликий мокрий сніг і дощ. На решті території без істотних опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. На дорогах країни, крім південної частини, місцями ожеледиця. Температура вночі від мінус 4 до плюс 1 градусів тепла, вдень від 0 до плюс 5. У східних і Сумській областях та в Карпатах вночі мінус 4, мінус 9 градусів морозу, вдень від 0 до мінус 5 морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, 18 грудня, в Україні невеликі дощі, в Карпатах і на сході країни з мокрим снігом, вночі в західних областях без суттєвих опадів, на дорогах країни, крім півдня, місцями ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви до 15-20 метрів на секунду. Температура вночі та вдень від 0 до плюс 5 градусів тепла, вдень на Прикарпатті та півдні країни плюс 3, плюс 8 градусів. У східних і північно-східних областях вночі та вдень від мінус 2 морозу до плюс 3 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!